Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що заважає одужати, бути здоровим, здоровою, тим, хто дивиться відео, близьким людям, які є перешкоди, що заважає одужати, бути здоровими. Одужаєте. Дуже хороша карта вийшла. До вас ідуть підтримка, фінанси. І це дуже добре. Це підніме вас. Йдуть гроші. Ви дуже довго чекали на це. Без фінансів, як один на один боролись, не могли ніяк вибратись. От я тільки хочу подивитися, хто втручався, хто закривав шляхи. Ну, тут вийшла, що жінка, якась жінка хотіла забрати всі ваші гроші. Ну, все про здоров'я, але воно паралельно пов'язано із грошима. Без фінансів, як неможливо вибратись, неможливо одужати. Все в гроші впирається. Ну так, дивіться, у вас постійно будуть приходити стабільно гроші. І ви будете приймати, ось дуже хороша карта туз кубків, <clears throat> ну це ліки. Або, може, це як коли крапельниці роблять, уколи можуть бути. Ну, все, що можуть давати, випивати, крапельниці робити і І це ваша перемога. Ну, те, що вам потрібні були гроші, це, да, це точно, щоб вибратись із цього. Все буде гаразд. І оцю жінку я зараз буду убирати. Вона раніше втручалась дуже сильно, руйнувала вам життя, може, навіть робила сильні сварки. Тут хочуть на ваше місце. От, ваші будинки, квартиру, може. Бо вийшла карта, коли будинок, квартира, і щоб ви звідти кудись уходили. От, ну ви дуже сильно протистоїте, бо боротьба ваша на вашу користь, ви отримуєте перемогу в боротьбі із цією жінкою. Вона як ну, дуже хитра. Могла перекидати ще, от зараз я гляну, вона могла скинути хвороби свої на вас, щоб у вас були ці хвороби. Розумієте? Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є негатив магічних вплив втручань? Що заважає одужати, чи були перекладені хвороби? Вона руйнувала життя дуже давно, дуже такі карти. Такі, да, вона могла скинути хвороби, але на вас воно раніше відображалося, у вас не було енергії зовсім. Ви просто лягали, не могли, да, навіть от в те, що в домі треба робити, ну, побутові речі, просто якісь елементарні речі. Вам наче сил не вистачало, ви одрубались, не могли підняти руки, встати не могли. Ще, якщо дивляться люди, які хотіли, мала бути свадьба, одружитися. От, то тут і жінка втручалася, робились дуже сильні сварки, щоб ви не змогли одружитись.
Угу. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад тому, хто ставить, хто робить. По Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так і є. От і Сердолік попросився до нас. Це він допомагає, він активує гроші, можуть приходити, активує силу, щоб енергія була, силу сонця, все, що пов'язано із травна система, це всі живіт, відновлює, енергію дає, енергію от живи, сили, щоб ви були активні, активність підіймає. Дуже корисний мінерал. Він тут не оброблений, але так в природі він дуже красиво виглядає. Оброблений. Має такий дуже яскравий колір. Ось у мене є він. Помаранчевий такий. Це те, що може потрібно комусь, така ще порада. Обирайте, вибирайте якісь прикрасу, може якісь щоб торкалося до тіла. Можна на руці носити, от як тут. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає, хто лихо робить, хто нападає, переклади, обміни, подміни, порчі, поверніть назад. Хай вони на собі це все відчувають. Більше вас чіпати не зможуть. Відсікаю на віки вічні, буде так і так є. Давайте подивимось, чи лишилось ще негатив, магічний вплив, якісь втручання на тих, хто дивиться відео, близьких людях. Що заважає одужати всім, хто дивиться відео, близькі люди? Ужас, тут ціле кодло вийшло.
Так, це люди руйнують життя. Тут я побачила декілька майстрів. Не один раз замовили. Раз напад був, ви витримали. Може дуже сильно боліти голова під час такого нападу. Зараз в прямій дії повторили знову. Стягують енергію, ще роблять морок. Ви можете до цієї людини бути привітні, любити, не усвідомлювати, що це ворог. І ще хочуть, щоб ви були, вживали, от, хто, ну, якусь залежність мали. Були або до алкоголю, наркотики, може, якісь речовини. Дуже часто отака порча у жінок лягає, коли ну, от ви нормально харчуєте, ну, все у вас, ви контролюєте свою їжу, якби все добре, а тоді з чогось починаєте солодке їсти багато, прям надмірно. І це може бути оця порча на алкоголізм, бо жінку дуже важко звабити алкоголь швидше на солодке. І це забирає енергію, руйнує здоров'я. Ну і от гроші. І також на гроші. Ой, вам дуже треба допомогти зараз. Було все добре, ви б тримали все під контролем. Зараз навмисно нападають. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю, відсікаю ворога, всі залежності убираю. Відкриваються дороги на гроші, на здоров'я. Повертаю все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. У вас завжди є гроші, ви завжди здорові. Отсікаю ворога, мороки знімаються повністю, більше не працюють. Всі біль, сльози, страждання, все лихо повертаю ворогові, тому, хто робив. Не на переклад, не по колу йде, по крові, по роду не переходить, на тому, хто робив, лишається із ним. А він сам це все відробляє, своє ж лайно. Буде так і так є. Повертаю повністю всю енергію, здоров'я, красу, молодість, силу вертаю.
Тому, хто дивиться відео, близьким людям, відновлюється здоров'я, жага до життя, більше немає пригнічення, відновлюється фінансовий стан. Відкриваю дорогу на любов, на гроші. Перекриваю, перекриваю. Більше лиха чинити не зможуть, більше втручатись в долю не зможуть. Все погане, все лихе, що вам роблять, на себе забирають. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Відновіть усі системи в організмі, працюють ідеально, більше немає болю, більше не болить, загоюються всі травми і рани. Виліковуються повністю всі системи і надходить вся необхідна допомога, гроші, ліки, все, що треба для здоров'я, для нормального самопочуття усім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваю дороги, шляхи на одужання, на лікування, на гроші, на любов, на здоров'я. Дорога відкрита. Абсолютно вбираються всі перешкоди. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі янголи-охоронці захищають, одвертають вороги. Так і так є. Відсікаю на віки вічні всіх ворогів. Буде так. Треба буде ще повторно дивитись, а може, ну, раз на тиждень точно треба переглядати. Бачите, як вони нападають постійно. Так, є питання ще від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили. А яка є перешкода, що заважає загоїтись рані після операції? У сина, того, хто питає, син, яка є перешкода, що заважає, щоб загоїлися рани після операції? Після операції, щоб загоїлися рани. Прошу, скажіть. Це загальний розгляд може програтись також у всіх, хто дивиться відео, якщо у вас є такі якісь проблеми схожі.
Та тут дійсно в підвішеному стані. Серйозна травма. Просто дуже багато. Треба час. Скажіть, допоможіть, чи є якісь втручання, хто заважає, може хтось втручається. Угу. Хтось закрив дорогу, руйнує життя. Жінка похилого віку. Давно вже вона втручається в життя вашої дитини, сина. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі мороки, негативні програми. Відкриваються дороги, шляхи на одужання. Дорога відкрита. Заперечую весь негатив, убираю. Всі скиди, переклади, обміни, подміни знімаються. Відкриваю дорогу на одужання синові. Дорога відкрита. Відсікаю ворога, відсікаю на віки вічні. Більше нема жодної перешкоди, щоб одужала дитина. Син одужує без перешкод, загоюється, затягуються рани, очищається організм від негативу. Відкриваю дороги на одужання. Буде так і так і є. На все буде добре. Заперечую весь негатив. Убираю, відкриваю шляхи, дороги на одужання. Сина загоюються повністю всі травми і рани. Без перешкод. Буде так і так і є. Заперечую всі порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую, програми негативні знімаються. Порчі на здоров'я знімаю. Відкриваю шляхи дороги на загоєння рани. Загоюється повністю, затягується без перешкод, відновлюється. М'язи відновлюється тіло до ідеального стану здоров'я. Буде так і так є. Знімаю повністю весь негатив, убираю, відсікаю ворога, відсікаю всі негативні програми. Прошу захисту міцного для сина і вдень, і вночі. Того, хто питає, син під захистом і вдень, і вночі. І той, хто питав, Янголи-охоронці, духи роду захищають, не на мить не лишають, оберігають, відновлюють повністю організм до ідеального стану. Більше нема жодної перешкоди, тіло загоюється, не болить. Буде так, до ідеального стану здоров'я. Ворога відсікаю на віки вічні по іншим шляхом. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для сина того, хто питав. Загоюються рани, загоюються травми, більше не болить, відновлюється стан організму до ідеального стану здоров'я. Буде так і так і є. Більше не болить, загоюються всі травми, рани, буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так. <clears throat> Так, треба ще пізніше, ще пишіть ще, бо в мене буває, вилітає із голови. Просто пишіть, і я буду повторювати і дивитися. Угу. Тут треба періодично переглядати. От, так що така в нас сьогодні кава. Я хочу усім подякувати за увагу і хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Допомагайте, хто як зможе. 1-2 гривні це дуже хорошо допомагає закрити збори. Якщо от всі будуть звертати увагу, допомагати на автівки, на дрони, на лікування для військових, все буде набагато швидше збиратись, закривати ці питання. От. Також бажаю бути усім здоровими, щоб у вас повністю відновилося здоров'я до ідеального стану. І всі, хто на вас нападають, вороги отримали назад своє лайно, щоб вони більше не змогли, щоб як тільки негатив почнуть робити, щоб вся сила з них уходила, і вони втрачали свідомість, втрачали бажання вас чіпати. Буде так і так є. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!